Легіон Свободи розглядає лише один сценарій, яким може завершитися всі ці події. Це перемога України, це капітуляція Росії і повний її розвал на двадцять або тридцять маленьких національних держав. Можливо, хтось вважає, що це сценарій, там, як то кажуть, далекої перспективи, чи який там потребуватиме додаткових зусиль, але ми маємо пам'ятати, що свого часу вояки Української повстанської армії взагалі воювали без жодної західної підтримки, вони воювали за незалежну Україну і, скажімо так, певна частина з них в дев'яносто першому році побачила свою мрію, за що вони зі зброєю в руках воювали в сорокові п'ятдесяті роки. Вони побачили незалежну Україну. Да, звісно, нам не обійтися без західної підтримки, ми все це чудово розуміємо, тим паче, що у нас витрати в державі йдуть не лише на військову сферу, не лише там на безпеку і оборону. Дуже важливо мати е, фінансування соціалки, медицини, освіти, тому що від цього залежить внутрішньополітична стабільність, соціальна стабільність. А як тільки щось десь в цьому плані захитається, повірте мені, росіяни одразу, як ті шакали, будуть нападати, бити в цю точку і намагати, намагатимуться качати ситуацію в країні зсередини. Вони і так сьогодні дуже багато інформаційно-психологічних операцій запускають всередині країни, спрямовані на підрив тої е, ситуації, яка відбувається всередині. Але знову ж таки, не треба, як то кажуть, повністю е- сподіватися виключно на західну допомогу. Україна від Радянського Союзу успадкувала доволі таки потужний і толковий військово-промисловий комплекс. Треба розвивати власні потужності, власне виробництво, готувати власних технічних фахівців. Ми з вами буквально три хвилини тому розповідали про те, що війна стає все більш високотехнологічною, для цього потрібні люди, які толкові, які розбираються в техніці, в технологіях, в цифровізації, які зможуть е, значно, скажімо так, зробити науково-технологічний прорив в плані там і військового забезпечення, і ведення е, бойових дій, активно працювати над розбудовою власної економіки для того, щоб по максимуму забезпечувати власні потреби за рахунок власних ресурсів. Тим паче ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення і е, нашого спротиву західні партнери одразу нам виставили умови, що фінансування сил безпеки і оборони Україна веде власно, виключно за власні кошти. Вони не будуть нам давати кошти на виплату бойових, на підготовку і так далі і тому подібне. Тому все це в наших руках. Чим краще працюватиме економіка, чим більше податків буде сплачуватися до місцевого і державного бюджету, тим краще буде забезпечення сил безпеки, взагалі системи безпеки і оборони в Україні. Тому тут немає такої якоїсь вундервафлі, чарівної палички-виручалочки, яка дозволить нам отак от одномоментно досягнути бажаного результату. Це має бути продумана комплексна стратегія, яка охоплюватиме багато показників І знову ж таки, всі ці кроки, які будуть ухвалюватися в рамках цієї стратегії, вони мають бути між собою логічно взаємопов'язані, щоб не вийшло так, що ми на ура ухвалили одне рішення, друге рішення, всі похлопали, воно там два тижні нам давало класні результати, а потім через неузгодженість все завалилося, і потім довелося два-три місяці, чотири-п'ять місяців, а може рік розгрібати наслідки необдуманого ухвалення тих чи інших рішень.